Усім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомба-тур. Ми підготували для вас огляд чергового нашого туру, і це Румунія: вікенд у Трансильванії. Цікава та насичена дводенна подорож, в якій ми відвідуємо топові міста, замки та термальні води. Тож запасайтесь смаколиками і запрошуємо до перегляду. Розпочинаємо, як завжди, з виїзду в тур. Він відбувається автобусом з Вінниці. По маршруту можна приєднатися у Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Чернівцях. Кожні 3-3,5 години на території України та 4-4,5 години за кордоном ми матимемо регулярні санітарні зупинки на автозаправних станціях, щоб усі бажаючі могли скористатися вбиральнею та перекусити. Під'їжджаємо до кордону, швиденько його проходимо та маємо переїзд до першої нашої локації – замку Пелеш. Зранку робимо зупиночку на сніданок та ранкові процедури та їдемо у місто Сіная, де і знаходиться замок. Отже, Пелеш – найбільш вражаючий по розкоші і красі замок Румунії і точно один з найкрасивіших в Європі. Це колишня резиденція румунських монархів, яка була оснащена всіма технічними новинками минулого століття, телефонним зв'язком, кінотеатром, двома ліфтами, центральним опаленням. Ажурні елементи дерев'яного декору і розписані вручну швейцарські вітражі, гобелени і картини, старовинні меблі і скульптури – все це становить оздоблення 160 кімнат замку, кожна з яких неповторна.
Маємо ще трішки вільного часу на території та будемо переїжджати до нашої наступної локації – замку Кантакузіно. Хто дивився серіал «Венздей», знає, що даний замок став прототипом школи Невермор, тому на території є безліч нагадувань, що тут відбувалися зйомки культової стрічки. Матимемо невеличку екскурсію, а далі вільний час, щоб самостійно погуляти місцевістю та зробити чудові фото, адже тут дійсно дуже гарно, розкішні краєвиди на румунські Карпати та не менш вражаюча архітектура. А тепер час для найбільш впізнаваного замку Румунії, місця, що оповито легендами про Влада Цепеша або, як його називають, графа Дракулу. Тож їдемо до замку Бран, таємничого вампірського помістя та справжнього символа країни. Беремо квиточки та заходимо всередину, послухаємо цікаву розповідь від нашого гіда та сповна дослідимо кожен куточок замку. День підходить до завершення, і на десерт ми залишили затишне містечко Брашов. Тож їдемо туди, щоб погуляти його вуличками, побачити відому Чорну церкву та Ратушну площу.
В цьому ж місті ми і залишимося на ночівлю, тож поселяємося і йдемо відпочивати. Статистика каже, що багато глядачів дивиться наше відео без підписки, тож пропонуємо це виправити прямо зараз. Натискайте підписатися, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід наших нових відео, та, звісно ж, натискайте палець догори, якщо подобаються огляди наших подорожей. Добрий ранок другого дня подорожі. Прокидаємось та показуємо вам огляд нашого номера в готелі. Ось такий комфортний та затишний номер з усім необхідним для відпочинку у нас був, а тепер йдемо снідати. Сніданок у вигляді шведської лінії вже включений у вартість туру. Виселяємось та вирушаємо до Бухаресту. Сьогодні проведемо цілий день у столиці Румунії, а вона, повірте, має чим здивувати. У Бухаресті змішалися традиції Заходу і Сходу, завдяки чому місту притаманний особливий неповторний колорит. Галасливі торгові вулиці межують тут з тихими затишними кафе, а величезні монументальні будівлі з мальовничими романтичними садами. Місто відоме своїми широкими тінистими бульварами та прекрасними палацами. Його прозвали «маленьким Парижем» за французькі мотиви кращих будівель. Саме в Бухаресті можна безкінечно милуватися тріумфальною аркою, унікальними будівлями бель-епохи і занурюватися в спадщину культури колишньої румунської аристократії.
А зараз під'їжджаємо до Палацу парламенту. Це найбільша в світі будівля парламенту. Одні бачать в ній втілення манії величі диктатора Чаушеску, інші – демонстрацію інженерної майстерності, а можливо відразу ці дві речі. Будівництво такого гіганта передбачало знесення багатьох кварталів історичного міста, проте після завершення проєкту ось уже багато років його велич вражає погляд кожного, хто відвідує Бухарест. По завершенню екскурсії маємо вільний час для прогулянок у місті або ж пропонуємо відправитись релаксувати до найбільшого у Європі спа-комплексу терми Бухаресту. Заходимо всередину, отримуємо наші ключики та йдемо переодягатися. Терми Бухаресту – це три різноманітні зони, оснащені критим аквапарком з водними гірками, термальними та прісними басейнами, саунами, джакузі, масажним кабінетом, місцями для релаксу, відкритим пляжем, барами у басейнах та ресторанами. Тож йдемо насолоджуватися цим по-справжньому тропічним раєм. Комплекс вдень, звісно, дуже красивий, але ви тільки подивіться, як круто він виглядає з підсвіткою, коли сонце ховається за обрій. Наш час у термах та подорож до Румунії підходить до завершення. Тож йдемо до нашого автобуса, займаємо свої місця та сповнені позитивних вражень та емоцій будемо повертатися назад в Україну. Ось таким був наш дводенний тур до Румунії. Дякуємо за перегляд. В описі до цього відео залишаємо посилання на наш сайт, де ви зможете знайти програму цієї та інших наших подорожей. Читайте, обирайте та приєднуйтесь до наступних виїздів.